Тисячний дрон у межах проєкту «Пташки перемоги» відлітає наводити жах на нашого ворога. У Львові вкотре передали чергову масштабну партію дронів. Цього разу захисникам відправили ще двісті сімдесят дві штуки. Менш ніж за п'ять місяців в межах ініціативи «Пташки перемоги» нашим воїнам вдалося доставити тисячу сто п'ятдесят чотири дрони.
А ми зробимо все від нас належне, щоб чим більше таких пташок йшло на фронт. Тому що ті пташки бережуть життя нам і вбивають наших ворогів. Це допомога армії від людей, яким не байдужа ця держава. Дякую кожному, хто доклався і дав хоч один дрон, дав пожертву на половину дрону чи на четвертину дрону. Значення немає. В єдності сили перемога буде за нами.
Серед переданої техніки – розвідувальні, бойові дрони, а також антидронова рушниця. Військові запевняють, ці пташки вкрай потрібні у сучасній війні.
Хто має більше інформації і дивиться на все з повітря, той володіє взагалі становищем. На сьогоднішній день ці пташки в першу чергу рятують життя піхоти, в другу чергу знищують техніку, яка заважає піхоті рухатися. Тому як піхотинцю я можу з твердістю сказати, що вони вкрай важливі.
Загальна вартість чергової партії техніки – близько десяти мільйонів гривень. До збору такої великої кількості дронів долучились як благодійні волонтерські організації, так і бізнес Львівщини – від малого до великого. За словами організаторів проєкту, запити на дрони від військових надходять щодня. Зокрема, ця ювілейна партія з тисячним дроном вже зовсім скоро допомагатиме воїнам з Львівщини бити окупанта.
Возимо дрони самі, ми ці дрони віддаємо напряму е, військовослужбовцям в руки. Не через керівництво, не через кого, а напряму пацанам, які там боронять нашу е, країну і які нищать ворога. Даємо їм напряму в руки.
Ініціативу «Пташки перемоги» започаткували у березні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді на передову відправили уже понад тисячу пташок перемоги та супутньої техніки на більше вісімдесяти мільйонів гривень. Втім, організатори та партнери запевнили, зупинятись не збираються. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.